Ось це навушники JBL. Я не буду скривати, що я використовую кожен день. Але цей JBL мене не дуже влаштовує. Він коштує більше 100 баксів, він напіввідкритий і, чесно кажучи, звук, ну таке собі. Хоча це JBL. Уявіть собі, навіть немає якогось HD-кодику за його то ціну, за цю преміальний бренд. Але зараз у Китаї можна взяти до 50 баксів дуже крутелезні бренди з дуже крутелезними можливостями. З Hi-Res Audio, з Bluetooth Hi-Res, з LDAC кодиками. Коротше, сьогодні в нас топ TWS внутрішньоканальних навушників до 50 баксів на літо 25-го року на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ми з вами на головній сторінці мого каналу. Будь ласка, підписуйтесь та натискайте дзвоник. Тут багато різноманітних моментів, багато відосів ми робили. І дійсно це все круто. Але чому ж ми полізли у навушники? Хоча ми не полізли. Ми у цій темі були завжди. Якщо ви увійдете у YouTube і введете там, наприклад, технозон навушники, то ви просто охренієте, скільки ж ми робили оглядів цих навушників. І ще є одне. Я сам по собі музикант, я граю на гітарі, я граю на ударних інструментах, тобто я ударник, ще й пишу пісні, і ще й пишу деяку музику. Ну, зараз вже не пишу, бо трохи зайнятий іншими справами. Тому знаю, як це повинно звучати, як це класно може звучати, і в мене дуже-дуже класний слух. JBL я свої відкладаю і відразу кажу, посилання на усі навушники, які ми обговорювали на перевірених продавців у опису під цим відео. Також там є купони, бо усі ціни, які я вам назову, вони не остаточні. Купони дозволяють вам зекономити. А ми пішли з п'ятого місця. І ось тут в нас оригінальний Realme Buds T310. Це апгрейджена версія T300. Я їх особисто слухав. Є біленькі, така версія, є чорненькі. Ну, рекомендую чорні, чи для дівчини можна, можливо, будь-які. І це дуже класні штукенці, бо це 12,4 мм динамічний драйвер від 20 до 20 тисяч герц. При тому, що усі ці навушники, які ми сьогодні обговорюють, будуть мінімум з Bluetooth 5.3, ще й з активним шумодавом, в принципі, і з вологозахистом. Це обов'язково. А вологозахист, ви ж розумієте, нам потрібен для тренування, наприклад, щоб пот не потрапляв у навушники, чи якщо під дощем бігати, чи просто для життя. Бувають різні моменти. 46 дБ в нас активний шумодав, 6-мікрофонний, і коштують вони усього 28 баксів. Я вам показую лише картиночки, але розповім і сам про них. Тут Bluetooth 5.4, IP55 в нас вологозахист. І в нас все начебто класно, але це останнє місце.
Поясню чому. За 25 баксів ми з вами, ну просто є набагато ліпші варіанти. В нас тільки кодеки SBC і AAC. Потім реальний час роботи. 7 годин навушників з шумодаву чисто без кейсу. З кейсом десь приблизно 30 годин. Якщо ви з кейсом, ну, заряджаєте, будь ласка, буде працювати. Хоча тут пишуть 40 годин, повірте, 30. Ми збирали і відгуки на різноманітних форумах, і дуже багато моніторили, і робили опити. У нас займається підпірками і топами саме лисичка. Ну, я зі своєю, скажімо так, зі своїм досвідом прослуховування цих навушників можу коригувати, скажімо так, топ. Але в мене навіть є нотатки, вона мені робить, і я вже потім вношу свої, скажімо так, корективи відносно свого досвіду. Тут є режим прозрачності. Тобто це дуже класна річ, коли ви можете розмовляти, будете чути співбесідника, вести розмову, і він буде пригасати музику, коли щось там до вас звертаються, наприклад. Нормальні навушники, але це не топ, це п'яте місце. І поясню, на четвертому місці в нас QCY T13. І ті, хто ще за царя Гороха був в нас на каналі, він знає, що QCY T13 дуже дешеві, з активним шумодавом. Я їх колись захейтив. Поясню. TWS навушники я випускав огляд ще російською мовою дуже-дуже давно, в 21-му році чи у 22-му, не пам'ятаю, дуже давно. Але тоді не склалося, і поясню чому. Бо я купив ті навушники на OLX. На OLX, і там такі коментарі були, що то хейт, що то я засудив їх, що то проплачений огляд. Але повірте, коли ми докупили вже навушники, пройшло багато часу. Я потім вже порівнював з тими оригінальними QCY-ками T13, які я купив саме в Китаї. Я зрозумів, що я слухав зовсім не ті навушники, що то була підробка, навіть коробка була інша. Там була така м'яка коробка, жовта, прийшла жорстка жовта коробка, і навіть матеріали самих навушників, вони були різні. І я зрозумів, що, ну, треба якось виправляти. Ми коли їх отримуємо у долоньки свої знову нормальні, я замовив біленькі, потім подарував, але хочу собі чорненькі для досвіду такі придбати, хай лежать. Ми зробимо ще додатковий огляд. Але за 22 бакси ви отримуєте не самий крутий ANC, тут не 6 мікрофони, тут 4 мікрофони, він 20, 28, а вони саме пишуть, що тут 28 дБ, 4 мікрофона плюс ANC. ANC це, до речі, не ANC, ANC це активний шумодав, Active Noise Cancelling, а ENC це Environment Noise Cancelling. Це у нас, коли ти розмовляєш, він ще пригашує шумодавом звуки, які чує ваш співрозмовник. При тому, що тут досить велика затримка у 68 мілісекунд, тому пограти у цих навушниках, ну, не дуже добре. Хоча 10-міліметровий драйвер дає досить нормальний звук і немає HD-кодиків. Ну, є як є, але ціна найнижча на них. І за допомогою купонів ви можете їх купити зовсім дорого, дешевше, ніж 20 баксів. Ну, є як є. Але на третьому місці, вже з третього місця в нас пішло, там зовсім інша справа, пішов Ugreen HiTune T6 і T6S. Ну, бачите, тут є T6 обирайте. Також з Bluetooth 5.3, але вже з Hi-Res Audio Wireless. Спочатку у нас був на третьому місці оцей QCY MeloBuds, але про нього я розповім. Був на третьому місці, ми вже у процесі огляду його замінили, бо є там деякі моменти. Тут 33 бакси, немає чорного кольору. Але чим цікаві ці T6? Шестимікрофонний активний шумодав. Hi-Res сертифіковані по Hi-Res звуку. LDAC кодек, це дуже важливо. Потім, ну, режим прозорості, це зрозуміло, 30 годин, до речі, за реальними відгуками, от в мене от є QCY T13, 7-8 годин від одного навушника і 30 з кейсом. А Ugreen за реальними відгуками 7 годин і до 30 з кейсом. Тут навіть відповідає тому, що вони заявляють. IPX5 влагозахист, і тут в нас ANC мінус 48 дБ. Це дуже важливо, це дуже класний ANC тут. Бачите, на Дурова схожий. <laughs> Bluetooth 5.3, Hi-Res Audio LDAC, і звучить він дійсно прикольний. 10-мм драйвер, і перейшов він сюди, бо на першому місці дійсно з більш прикольними характеристиками за більш привабливу ціну. Ну і тут вже вони там пишуть там про комфорт, про інші моменти і навіть про ігровий режим. Ігровий режим є, дуже низька затримка для ігрового режиму, в принципі, можна грати і будете спокійно. Бо якщо затримка велика, то коли ти граєш, є input lag, і ти чуєш, коли щось там, наприклад, ти робиш постріл, а чуєш постріл там через там пів секунди. Це не дуже добре. Нормальні навушники для третього місця за 33 бакси. А ось на другому місці тут в нас Soundcore by Anker Liberty 4. Дуже класні навушники. Відразу кажу. І ціна 54 бакси, 53,5 бакси. Вона не остаточна, просто використовуєте купончик, і будуть вони дешевше, ніж 50 баксів. Але Liberty 4, він притягнутий, скажімо так, за вуха до топу до 50 баксів. Так буде, щоб не було масло масляне. І це дійсно класні навушники. Просто там, от я собі робив помітки, 9 годин від одного заряду навушник тримається. Так, 28 годин в нас з кейсом. Але 6 драйверів, потім трекінг пульса, в нас є додаток, 3D-звук, ANC активний, є в нас прозорість, LDAC кодек, тобто він Hi-Res сертифікований, до 98,5% в нас прибирає шум. Бачите, адаптивний ANC 2.0. І той самий 11-мм кастомні драйвери. Це дуже важливо. Це просто неймовірні навушники. І тут вони тупо на другому місці із-за того, що базова ціна більше 50 баксів, а з купоном він входить до 50. І він просто-напросто топ зараз. Хоча вони тут пишуть 10 годин на 50 годин з кейсом, я вам скажу реальні, ну я вам вже казав, 9 на 28. Це є як є. Бо вимірювали з ANC. Я їх особисто слухав, мені дуже сподобалось. Навушники просто неймовірні, сидять класнюче і ще й мають бездротову зарядку, до речі. Мої рекомендації, купончик у опису під цим відео. Ну, тут навіть, бачите, скільки кольорів можна обрати. Хоча деяких немає. Цих немає, вони поставили ціну 126 баксів. Ну, там є рожевий, є чорненький, біленького зараз немає, рожевий і чорненький. А на першому місці в нас QCY MeloBuds Pro з ANC, з Hi-Res LDAC і з драйвером 12,4 мм. Ви повинні це розуміти. Є різні моменти, ви можете їх замовляти з чистящим оцим штучкою, щоб чистити самі навушники, з кейсами, там, з якимись чохольчиками. Це все прикольно. Але те, що пропонує нам QCY за ту ціну, це дійсно якось безкомпромісно. За 28 баксів у нас активний шумодав з LDAC, шестимікрофонний. Далі, в нас є режим, ну, прозорості, є там, в нас є multipoint, при тому стабільний. Зазвичай multipoint – це коли ви можете під'єднувати навушники не до одного девайсу, а до декілька девайсів. Зазвичай буває, там десь забуває, десь там щось, ти постійно їх перепід'єднуєш. Тут досить стабільний цей, скажімо так, режим, дуже багато відгуків є про це. Один з найліпших показників автономності, бо 8-5 годин від одного заряду сам навушник, і у парі з кейсом до 34 годин я собі виписував цей момент. 360 градусів стереосаунд, ну це таке собі такий маркетинг, вони полюбляють. І дійсно він досить класний. З оцим LDAC 46 дБ активний шумодав, 4 режими цього шумодаву, 6 мікрофонів і це топ-1. За 28 баксів, вибачте, ви знайдіть ще 12-міліметровий, ну там 12,4, ні, 12, тут 12, 12,4 то в Realme. 12-міліметровий драйвер – це дійсно класні навушники. Це топ-1 до 50 баксів. Це моя думка з моїм досвідом. Будь ласка, пишіть ваші варіанти, але посилання описом під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.